Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би вам показати, як я привчаю кроликів до зеленого, так як зразу е, їм давати трохи небезпечно, так як вони до цього не привикли, там після зими деякі кролики там їли вже зелене, деякі взагалі не їли. Ну, цим всім я не даю, а тим, що в хліві зараз дамо. Ось таку я даю кульбабу їм. Люцерки ще поки нема, ще росте, а кульбаба є завжди. Майже завжди. Цим кроликам також не даю, так як вони чогось е, гинуть, здуваються. Звісно, трохи обідно, але вони маленькі, не так хоч жалко. Добре, що з великими все нормально. Ну, давайте підходимо до тих і зараз я покажу. Ось таке я даю, таку жменьку даю на оцих всіх кроликів. Зараз ми якось хотілося б ще включити фонарика, але не вийде. Зараз давайте положимо сюди. І ось. Я вже сьогодні давав і ще чуть-чуть дам. Дамо цим маленьким. Ось по такій жменці. Більше не даю, тому що вони ще цього не їли. Ще зеленого вони не їли, тому хай привикають. Дивіться, з яким вони задоволенням їдять це все. Дуже їм це подобається, кульбабка. Тепер даємо ці кроличці. І так можна давати там пару раз на день, там рано і ввечері. Дали собі і все. От по такій жменці. Більше не можна, так як вони можуть з'їсти його багато і здутися. Краще не ризикувати. І так по чуть-чуть даємо. На протяж... На протягу пару днів можна збільшувати, збільшувати їм. Більше і більше давати, і потім все буде нормально. Так вони привикнуть до зеленого. Дивіться, як їдять. Зараз я включу фонарик, а вам. Опа! Дивіться, всі, всі кролики. Дуже вони люблять зелене. О, кульбабка. Даю я зараз їм в'ялене. І взагалі бажано давати в'ялене, коли там, якщо воно мокре, рано не можна давати зелене. Його потрібно там заготовити, якщо, або взагалі краще не давати рано, тому що рано роса. І взагалі, якщо там дощ пішов на нього, то лучше не давати. Не можна їм, щоб воно було мокре, треба, щоб було прив'ялене і сухеньке таке.
Щоб води на ньому не було. І тоді все буде нормально з вашими кроликами. Сьогодні ось ця кролиця мала привезти, але чогось вона не приводить і, скоріше всього, вона не приведе. Я вже злучу їх, пустю до кроля обох. Можливо, ще попробую одну кролицю пустити до французького барана, а одну до Каліфорнії. Та, що вже що король злучав і що від нього вже кролички приводили. Щоб зрозуміти, чи це король такий, чи це такі кролички. Але е, мій товариш також злучав своїх, це чотири кролички ми злучили, і ні одна не привела. Я в шоці. Це, звісно, обідно, але я нікуди не спішу, будемо чекати. Фландер взагалі була тоді раніше в мене кролиця. Фландер, вона взагалі там дуже довго не приводила, дуже багато її злучали. І тоді привела одинадцять, одинадцять кроленят і ще й всіх вигодувала. Так що і такі випадки бувають. Ось так вони наминають. Віденських блакитних ще не купляв. Ну, я думаю, що це, можливо, і король поганий, якщо кролички не приводять. Можливо, буде таке, що король поганий і ще й, можливо, прийдеться купляти самця французький баран і ще й віденських блакитних. Але будемо надіятися, що ще вони приведуть, ще раз треба попробувати. Вже якщо злучити з Каліфорнії, і якщо вже кроличка приведе, то, то значить король поганий. Кролички вже не, молод... не маленькі, їх вже можна злучати, вже здорові. Як береш на руку, от в клітці вони кажуться такі маленькі, береш на руку, то там взагалі така здоровеляча кролиця. Я її ніс. Якось до хотів вже кинути до самця, але вона ще не приймала. Ніс, то єлі доніс, така тяжелезна. Я їх її на руках ніс. Давайте ще зараз вам покажу перепілок. І все, і будемо закінчувати відео. Ось тут у нас перепілочки сидять. Отакі тут п'ють, їдять, з'їдають, як я вже казав, дуже багато. Ну дивіться, я запускав, було в них повно тут місця. Зараз місця вже дуже мало. Так само тут і там вже їм маловато місця. Я підрахував їм сьогодні тридцять третій день. тридцять третій, тридцять четвертий. Ну, деякі там раніше вилупились, деякі пізніше. Ну, беремо так, тридцять три дні. І ось такі вони вже. Через два тижні вони вже будуть нестися. В руку береш, тушка здорова, гарна, масивненька, не маленькі, класні перепілки. Я ними не можу нарадуватися. Дуже мені подобаються. І я буду їх і надалі продовжувати тримати.
Ось такі то діла. Так, ну все. Давайте будемо завершувати відео. Трошечки доніс вам інформації, як я привчаю кроликів до зеленого і ще й показав вам перепілки. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.